Славуня, можете їхати в гості. Получилась икра улёт. До вашої рисової дієти чи до пасти буде, короче, буде у вас по-флотськи з овощами. Боже, я тебе говорю, це, так, та, це така вкуснятина. Сейчас я собі брускетту сделаю, остальне вам в баночку сложу. Так що приїжджайте в гості, пока мамка на работе. Ну да, если захочешь, то снимешь пробу с этих помидорчиков.
Мама, дивись, ось. Цешечка. Купешечка. Чи як її там правильно назвати? Малесенька, гарнесенька, шикардосненька машинка. Отаку тобі треба купити. Це Л Ц двісті двадцять. Якщо нравится, мені тільки цвет не нравится, а так я тобі її можу зараз четверка євро, і вона стоїть у тебе під хатою. Як ти казала?
Изя, в, нам, в нашем доме что, таки живут немцы?
Ні.
Ну так а куда, кому мстит этот мальчик?
Да, хто йому сказав, що та дудка то його, я не знаю.
Ну, його родители намахали, причому конкретно.
Талант в нього точно десь відсутній повністю.
Зараз хтось йому той во заплатить, аби тільки він перестав грати.
Я?
І я б заплатила.
У нас є кусочок італійської землі.
Своя.
Угу. Чуєте, ох і скрипить, як качеля у нас в селі. Да хай Бог милує, ну хорош уже, реально. Так, у моєї Юльчі той болить живіт. Е, тому в магазин прийшов я одненький. А я ж акціонер. Вона мені сказала взяти. Е, як це звати курицю? Індик, о. Індюка. І що, картошку по сімдесят п'ять копійок знайшов. Ще якісь сосиски. А ще й нам мама купила за три євро той пакет. Е- продуктовий, як він то, акція то. От, далі. Ну, я вам зроблю розпаковку того пакета. Там п'ять кілограм. От, а так ціни, ну, якщо ви приходите після п'яти вечора, то вони набагато приємніші, ніж зараз. Але в Лідлі і так. Дивіться, значить, що ми сьогодні дивилися е, в Екомі. Типа по акції по чотири п'ятдесят окорочка акція. В Лідлі два дев'яносто дев'ять без акції вони. От вам і різниця.
Так, ну що, банда, розпаковка. Е, все правильно, я тільки що поставив на веси п'ять кілограм за три євро. Тобто у цих албібеків, банабаків, як їх називають. Ну це по-хорошому, по-доброму, не вздумайте подумати, що я там комусь чимось, кимось десь там недовольний, як наші сусіди. От, ні, я просто, е, ну, по-доброму їх так називаю. Так, це Санін продукт. Мені кажеться, він її навіть не чистить, да?
Він її миє і так трошечки
А. Тобто у нас дитина може їсти моркву двадцять чотири на сім, отако хрумати нею просто, щоб... Е, це. Я в дитинстві теж любив моркву, але м, ото як мама терла на тертку, знаєш, потім до сахаром, а, да, а ще в ідеалі, якщо туди яблучко додати.
сахаром.
От. Ну, Саня у нас, морква у нас самий, наверное, потребляемый продукт такий, морква і сало. <laughs> Сало ім'я. Цей перчик. Е, та, тут це, це все ці, як їх, кабачки.
Кабачки, так.
Ну, цукіні, да, чи як їх.
Угу.
Опять у нас буде кабачковий день, судячи з усього. Да, і що, у банабаків саме дешевше, я сказав, що чи ні, саме дешевше у них, коли вже починає портитись продукція, або просто коли їх багато, вони виставляють мінімальна ціна м, євро.
Ні. Так.
Ну, дев'яносто дев'ять копійок.
Або дев'яносто, ну, дивлячись що.
Да, дев'яносто дев'яносто. Це виходить по шістдесят копійок кілограм. Я вважаю, шикарно. Два помідорчика. Може, там буде більше зараз на це. Е, що це?
Порей.
Це Льоні треба віддати. Ні, вона мені колись зробила салат, то мені, знаєте, до нього треба звикнути. А, ну і сині. Ну вже треба з них дійсно щось зробити. Я не буду доставати всіх, чотири штуки.
Угу.
От, от такий от пакетик. І картошку я вам казав, да, я купив по сімдесят п'ять кілограм в Лідлі.
А, ні, це не порей, я не знаю, що це.
Це цей, що Альона ото.
Фенхель чи що?
Да, да, да. Ну, то воно воняє і типа як одеколон. А! Юля віддала мені телефон, бо чуть не згоріла. Дивіться сюди, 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 внимание. А, свіжина. І прям оце, е, по-перше, що не, недорого купили, але настільки кусок свіжого м'яса, що хто пам'ятає вкус свіжини, як ото, знаєте, тепле ще, від якого ще може, ото, як то кажуть, е, знудити, стошнити, ну, бо таке часто бувало, поки м'ясо не вихолоне.
Ну, так. Так, так. Да, да.
Оце прям по вкусу таке саме. А взагалі у нас мають бути пельмені, да?
Так.
Так. Так, у нас мають бути пельмені, а у вас ні. Так що так. Все, всім пока. Юля, ти бачила, що тут робиться в сумці? Тонкий намек на широкі обстоятельства. Мама передала мої постирані кроссовки.
Угу.
Я попросив, щоб я їх постирав. Рушнички, естественно. А це?
А, все, я поняла.
<laughs> Мама сала захотіла. Ми теж збираємо цибулиння, ми взагалі не викидаємо його ніколи.
Ні, ні.
От. Ну, вже, скажімо, пів порції є. Добре, мама. Зробимо сало. Що ж тут? Намек понятен. Дякую за постирані кеди. Ой, мої лакосточки. Як я їх обожнюю, чуєте? Вже скоро рік буде, дивіться, там геть не стерлась надпись на подошві. Оце кеди. Бери, ганяй, як то кажуть, проблем не знай. Десь в кізло, наверное, вступив. Що це, подошва жовта? Ну, ладно, то такое. Разберемся. Эх, красопеты мои. Короче, у нас тут <laughs> все ализует, сейчас будут пельмени. Е, я за що хотів сказати. Помните оця тема вообще в Україні, коли ото появився арахіс і почали його всі максимально сажати.
Ні, садила.
Потім Юля їх. <laughs> І в кожного була мрія ще виростити лимон. І вона, мабуть, досі существує. Ну там якесь е, тропічне е, дерево або ще щось.
Дерево, да, да.
Да? Ну, є, є же ж така мрія у всіх. От. А тут у мене я прям, я не знаю, мені, знаєте, що саме головне? Я навіть уявити собі не міг, але зараз я хочу, щоб у мене такий ріс гранат, хурма, ківі, лимони, естественно. Нічого не забув. А, ананас. Ананас. Все, оце скільки там, чотири-п'ять е, видів е, дерев, кущів, я не знаю, як воно там все виглядає. Те, от без чого я прям зараз вже не уявляю свого життя. Ну, то есть, від чого я кайфую по житті, скажімо так. От. Але їм пельмені, бачите. А, і що я хотів сказати. Це, звісно, не зараз і не сьогодні, але дуже часто з'являються у нас е- коментарі в розділі «На розгляд». І там ото патріот, ідіот, тра-та-та, всі діла. Я, вибачте мене, мої дорогенькі, які мене розуміють, які, слава Богу, при мозгах, я запишу просто якесь коротеньке відео для того, щоб е, кожен раз скидати вже е, відео відповідь. <clears throat> Я вже устав його, знаєте, там, як то кажуть, е, казати, типа, од- одобрить спочатку, или одобрить то, що мені написали, а потім вже питатись на нього відповісти. Тим більше, коли даже навіть я нажимаю на По, ну, зго- позгодитись, типа, з тим, що мені написали там.
Ото.
О, родину надо любить, иди воевать, тра-та-та, п'ятдесят, чого ти ще не вмер, чого ти ще не, вми- не вбив мою дитину. А, ну, русські, а наші там теж є такі, що пишуть, чого ти не загинув, як і мій. От. Ну, тому я просто запишу відповідь і буду, щоб всім було по- зрозуміло. Я просто буду її кидати як відео відповідь. Всім остальним гарного дня. Пока. Жара невыносимая.